Мир вам, дорогі брати і сестри. Я дуже радий, що я можу бути на цьому місці. Хотів би для продовження нашого служіння почитати одне місце. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Луки, 12 глава, з 35 і нижче вірша. Ісус Христос каже такі слова. «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого. Коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні ті раби, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережеться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм прислуговувати. А коли прийде о другій чи о третій сторожі, то знайде так само. Блаженні вони. Знаєте ж це, що коли знав господар, о котрій годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і свого дому не дав би підкопати. Тому будьте готові ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Озвався ж Петро: Господи, чи ж до нас кажеш притчу цю, чи до всіх? А Господь відказав: хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч визначену своєчасно? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над всім маєтком він поставить його. А коли раб той скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти і зачне бити слуг та служниць, і їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан, за дня якого він не сподівається, і о годині якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно з волею його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив каригідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього і жадатимуть. А кому багато повірено, від нього ще більше жадатимуть. Я прийшов вогонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже запалав. Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться. Чи ви думаєте, що я прийшов, що прийшов я мир дати на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Віднині бо п'ятеро в домі одному поділені будуть, троє супроти двох і двоє супроти трьох. Стане батько на сина, син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері. Свекруха навпроти невістки своєї, а невістка напроти свекрухи.
Знаєте, Ісус ці слова сказав 2000 років назад. Сказав своїм учням, сказав тим людям, які його слухали ці слова. І Він сказав, що пильнуйте. І ви знаєте, ми ж зараз живемо в час, коли в нашій країні війна, ми слухаємо десь новини, ми переживаємо, ми молимося, щоб якось настав мир. В державі у нас стільки проблем, переживань, ми стільки отримаємо сьогодні, благодаря інтернету, ми дуже багато отримаємо всякої інформації, корисної, можливо, не дуже корисної. І ми настільки озабочені, у нас стільки проблем, стільки переживань, ми часто забуваємо, що ми маємо бути готові. Маємо бути готові до приходу. Пам'ятаєте, коли Ісус мав перед тим, як мав возноситись, учні до нього підійшли. Господи, чи не цього часу ти відбудуєш царство? А що Він їм сказав? Не ваше. Це не для... Ви думайте про те, щоб виконувати. Іди за мною. А про час і пору це не ваше, не для вас це. Ви маєте бути готові завжди. Ви маєте пильнувати, маєте працювати. Знаєте, ми люди обично кидаємося з крайності в крайність. Або ми зовсім не думаємо про те, що Господь прийде. Ми живемо своїм життям, десь те суєта, от як брат казав про цю притчу про сіяча, знаєте, одне там на кам'янистий ґрунт, а там ще є в терен упало. Оце клопоти життєві нас десь забаюкують, ці новини, це всі обставини, ми забули про те, що Господь може прийти. Сьогодні багато є братів, які знайшли тексти, там скажуть, от дивіться, то він всередині скорботи має прийти, то він в кінці скорботи, тобто церква має прийти скорботу, тобто в нас ще є час. Але Ісус ще своїм учням сказав, пильнуйте. І, знаєте, стегна ваші будуть підперезані. Тобто ви маєте бути готові в будь-який момент. Це, знаєте, сумка, тривожний чемоданчик ваш має бути зібраний. Ми не знаємо ні дня, ні години. Ми собі можемо, почитавши якісь пророцтва, можемо собі якісь уявити, якусь малювати картину. Але Ісус чітко сказав, пильнуйте, бо не знаєте, якої години. Він прийде настільки несподівано. Знаєте, моргніть очима. Просто моргніть очима і уявіть, що от до того, як ви моргнули, все нормально, а тут ви відкрили очі і все змінилося. Це мгновенно станеться. Ми не вспіємо не покаятись, нічого не вспіємо зробити. Ми маємо бути постійно готовими. Ми маємо виконувати працю. Знаєте, учні питають, Господи, до кого ти це сказав? Та, напевно, до всіх. Та це нас не стосується, ми твої учні. Сьогодні ми послідовники Христа, ми покаялись, ми довірились Богу. Але Ісус каже, що Ісус сказав, хто ж вірний тоді і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядами, щоб дати харч своєчасно, блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу, що над всім маєтком він поставить його. І далі він каже, що яке от наше покликання? Якщо нас Господь знайшов, нас витягнув, дав нам покаяння, ми маємо бути свідками. Ми маємо свідчити, ми маємо жити так, щоб наші діла не розходилися словами. Ми маємо бути світлом для цього світу. Ми маємо свідчити, щоб люди до нас не спотикалися. Ми маємо і говорити людям, і в то же время наші діла мають відповідати нашим словам. Якщо сьогодні це не так, то ми маємо поправити. У нас ще є час, не знаємо, скільки цього часу дано нам, щоб ми поправили свої світильники. Щоб ми були тими, які дають харч, щоб не думали собі, що там ось ще дивись, храм не побудований, ще Антихриста не видно, можливо, ще щось там це. І от ми думаємо, що наше є часу, що в нас є доволі часу, але Слово Боже каже, Ісус в своєму слові казав, що каже, ви не знаєте. Каже, я прийду тій години, коли ви не будете готові. Якщо в серце вкрадеться думка така, що я ще вспію, ми маємо бути готові постійно. Бо Господь прийде тій години, якої ми не думаємо. Ми маємо пильнувати за собою, маємо бути свідками, маємо давати ту поживу людям, які поруч, ту духовну їжу, той харч, які люди поруч з нами, які наші родичі, наші колеги по роботі. Знаєте, я живу, зараз на цій службі, дивлюся ці новини, така от брехня йде откровенна, настільки нагло, дерзко брешуть люди прямо. Але подивлюсь з другої сторони, думаю, скільки кругом неправди. І там, і там, і понімаєш, що, Господи, тільки Ти один єдиний, хто може тут навести порядок. Ти один єдиний, хто правдивий, хто чесний, хто справедливий. Знаєте, є така пословиця, кому війна, а кому мать родна. Як глянеш кругом, скільки неправди робиться в цьому світі. І кажеться, Господи, прийди, тільки Ти один. Я розумію, що тільки в Тобі правда, тільки Ти можеш навести, тільки Ти можеш дати мир в серце, дати мир в державу, дати всьому мир. Тільки Ти один єдиний достойний. І знаєте, блаженні ми, коли ми готові зустріти Його. Коли ми готові сьогодні сказати, Господи, прийди.
В об'явленні написано, що блаженний той людина, яка каже, що Господи, прийди, щоб ми готові прийняти його сьогодні, зараз, в цю хвилину. І якщо що це не так, в нас ще є час. Є час виправитись, подивитись, де ми не відповідаємо тому Божим тим стандартам. Нехай нас цьому благословить Господь, щоб ми були готові до зустрічі свого Господаря, зустрічі свого президента, свого Ісуса Христа, свого Учителя і свого Отця. Нехай нас цьому благословить Господь. Амінь.